Вітаю вас на календарі середа, двадцять третє липня. В ефірі програма «Час». У студії з вами традиційно Каріна Риган. І сьогодні про головні події цієї доби мої колеги вже готові вам розповісти. Поховання захисників, що турбує ужгородців, виїзд молоді за кордон, правила перетину державного рубежу, вступна кампанія у розпалі, популярні напрямки. Всі працюватимуть разом, виключно конструктивно. Президент Зеленський зібрав керівників ес бе у, НАБУ, САП, НАСК, Де Бе Ер, ем ве ес та Генпрокурора і анонсував зустріч щодо плану наступного тижня. Усі ми чуємо, що каже суспільство. Бачимо, чого очікують люди від державних інституцій для забезпечення справедливості та ефективності кожної інституції. Обговорили необхідні адміністративні, законодавчі рішення, які дозволять зміцнити роботу кожної інституції, вирішити наявні суперечності та зняти загрози. За словами президента, готовий спільний план, щоб зміцнити Україну та захистити інтереси українського суспільства, мають розробити за кілька тижнів. У Оноківській громаді зустріли захисника, який нещодавно повернувся з полону. Мирослав Сачко довгий час перебував у полоні окупантів з дві тисячі двадцять третього року. Його повернули у рамках чергового етапу великого обміну важкохворих та поранених у червні дві тисячі двадцять п'ятого. На порозі рідного дому Мирослава зустріли рідні та близькі, друзі та побратими, сусіди та односельчани. У той день разом із Мирославом додому з полону повернувся і Юрій Пайда. В Ужгороді ініціювали громадські обговорення щодо другої черги місць поховання загиблих під час бойових дій. Наразі герої поховані на пагорбі слави. Алею облаштували на кладовищі із двохсотрічною історією Кальварії. Зараз стоїть потреба у додатковій території. Захід організували через суспільний резонанс, через звернення мешканців будинку, розташованого поруч із цвинтарем, які проти облаштування там місць поховання. Як шукали рішення? Детальніше у сюжеті.
Гаряче було на громадських обговореннях щодо пошуку другої черги місця поховання героїв на пагорбі слави в Ужгороді. Люди зібралися у сесійній залі міської ради, аби висловити свої думки. Найбільшого резонансу набула позиція мешканців будинку, що розташований поруч з цвинтарем, які проти облаштування місць поховання біля будівлі.
Хочеться побачити тих громадян, подивитися їм в очі, які висловлюють незадоволення, що ми наших героїв ховаємо на пагорбі слави.
Скільки метрів може бути до поховання від жилих приміщень? Чому ви рахуєте, що там мають рядом бути? Ви знаєте, що тут сточні води? Де взагалі виділи? Покажіть мені, будь ласка, хоч одне місто в Україні, хоч одне місто в Україні.
Там кладовище знаходиться більше двохсот років, якщо ви не знаєте.
Люди, ви чули, що сказала ця жінка?
Ваші герої, які ваші, коли ви купляли наш, свої квартири вісім років тому назад і вкладали кошти, Кальварія існувала і буде існувати.
Ви знаєте, скільки там квартир прийде на слідуюче засідання? Скільки людей прийде? Тисячу, там скільки живуть. Розумієте? Тепер давайте будемо міряти.
Та приходьте по десять тисяч.
Значить, це маніпуляція, це дуже негарно, це неповага взагалі до всіх жителів Ужгорода і особливо до цих людей.
Питання болюче, тому й емоційне обговорення. Пагорб слави – місце пам'яті і шани з понад двохсотрічною історією, де вже знайшли вічний спочинок герої. Позицію міської влади пам'ять про загиблих героїв має бути вшановано гідно у місті, яке символізує повагу та вдячність громади. Підтримали вдови та ветерани.
Це недопустимо таке, писати такі скарги і взагалі, тому що там є дитячий майданчик, ми це розуміємо. Мої діти теж приходять на кладовище вшанувати пам'ять свого батька і тих полеглих воїнів, які там лежать. І я не розумію, як у кого піднялася рука от таке от написати, тому що там є багато інших факторів, які сприяють тому, щоб, ну, там є молитвений дім, який там співає на російській мові. Я не проти ніякої релігії, але ми маємо відстояти це право, щоб наших хлопців, які відстоюють честь і держ... ну, гідність нашої держави, привозили сюди і хоронили тут, у рідному місті.
Син похований на пагорбі слави, і в мене однозначна позиція, що хлопці мають бути поховані на пагорбі слави тут, на цій алеї з лівої сторони, тому що це дуже красиве місце, і я думаю, що вони заслужили таку пошану. Рахую дуже ну, кричущий випадок, що люди, що поступило навіть таке звернення, як людям могло прийти таке в голову. Але, чесно кажучи, з перших місяців, відколи загинув мій син, вони там вигуляли собачки, і ми дуже багато нам помогла міська рада, щоб вони не вигулювали собачок, бо це прямо вони випускали на наші моли. І тому дуже я, ну, чесно кажучи, не дивуюся вже їхньому цьому вчинку.
Прийшов підтримати, скажімо так, здоровий глузд, чесно кажучи, тому що дані події, які піднімаються на громадських слуханнях, ну, воно добре, що обговорюється, але я думаю, що в нашій країні після стількох жертв воно, воно не має бути. Це нонсенс. Думаю, що громадські слухання мають закінчитися тим, що ті, хто подавали цей позов, вони, вони мають попросити пробачення у родин загиблих, у родин військових, які наразі захищають мир та спокій в нашій державі. Думаю, це єдине правильне рішення. Поховання Має бути там, де воно, де вони мають бути. Чиїсь інтереси шкурні, хтось там хоче собі якусь прибудинкову ділянку, ще щось. Воно навіть не має підніматися в суспільстві таке питання. Це має бути єдине місце, це наша остання шана героям, які віддали життя за цю країну, за мир, за майбутнє.
Чотири проти, решта – це майже сотня – за. На громадських обговореннях більшістю голосів підтримали розміщення другої черги поховань із лівого боку алеї на пагорбі слави та проведення відкритого конкурсу щодо розроблення проєкту меморіалу.
Ми бачимо, що в принципі продовження формування поховань іменно на кладовищі Кальварія, на пагорбі Слави ми маємо продовжити, незалежно від тих всіх листів, заяв, які були на, на, надійшли в міську раду. Думаю, що депутати двадцять четвертого числа підтримають детальний план території з внесенням тих коригувань, що необхідно зафіксувати в детальному плані. І то, що міський голова запропонував провести конкурс на кращий проект меморіалу загиблим воїнам за суверенітет та незалежність України, ми розпочнемо сформувати і рішення виконкому, і конкурсні правила, які мають бути, хто може прийняти участь, як воно має виглядати, і сама територія, яка має включати сам меморіал, тобто де будуть і поховання, і вхідна частина, і стоянки, тобто будемо комплексно підійти до того питання.
Далі затвердження рішення на сесії Ужгородської міської ради в четвер, двадцять четвертого липня.
У селі Костилівка Рахівського району на Алеї Слави відкрили меморіальні дошки загиблим військовослужбовцям Михайлу Юраку та Володимиру Друляку. Обоє воїнів загинули, захищаючи Україну від російської агресії. У заході взяли участь представники місцевої влади, духовенства, громадськість, рідні та побратими загиблих. Після урочистого відкриття дошок присутні вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання та поклали квіти. Меморіальні таблиці встановлено на фасаді Костилівського ліцею, де навчалися військові. У громаді наголосили на важливості збереження пам'яті про тих, хто віддав життя за незалежність України. Поліцейські Закарпаття розслідують смертельну Д Т П на Хустщині. Повідомлення про Д Т П надійшло двадцять другого липня близько шістнадцятої п'ятдесят. У селі Верхній Бистрий сталося Д Т П з травмованими. Попередньо встановлено, що двадцятишестирічний мешканець селища Міжгір'я за кермом Рено, рухаючись із села Верхній Бистрий у напрямку населеного пункту Майдан, виїхав на зустрічну смугу, де здійснив лобове зіткнення із «Фіат». Від удару «Фіат» злетів у кювет. Водій останнього, вісімдесятивосьмирічний мешканець того ж селища, загинув на місці події від отриманих травм. Водія автомобіля «Рено» поліцейські освідували, він був тверезий. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У Верховній Раді заговорили про можливе пом'якшення правил виїзду для чоловіків призовного віку. Голова парламенту Руслан Стефанчук заявив, депутати обговорюють варіант дозволу на виїзд за кордон для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Чи йдеться про винятки для навчання, роботи чи інші підстави, поки не уточнюють. Подробиці у сюжеті Ірини Ковальчук.
Можливість виїзду чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років за кордон обговорюють українські парламентарі. Це одне з найбільш чутливих питань останніх місяців. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, ініціатива на стадії дискусії, остаточних рішень поки немає. Але це мають бути чітко обґрунтовані підстави, до прикладу, навчання, контракти і тільки з поверненням.
Ну, би було добре, могли би, могли би виїжджати, бо то людям вже надоїло тут вдома терпіти всі тут ті переживання, розумієте? Ну, я так вважав.
Да, людина вільна, має право їхати. Може відпочити, може втікти, може ще якось.
А чому б ні? Це слушно, я думаю, нехай виїжджають. Ну, давайте так, а хто їм може запобігти цьому з точки зору закону? Ну, нехай виїжджають. Якщо, якщо треба так, якщо мусять, якщо треба там з сімейних обставин, ще щось, може навчання, то чому б ні?
А поки чоловіки віком вісімнадцять-шістдесят років в Україні мають обмеження на виїзд за кордон під час воєнного стану. Винятків чимало, зокрема, якщо чоловік не підлягає мобілізації або має право на відстрочку і може це підтвердити відповідними документами. Деякі категорії чоловіків можуть виїжджати за кордон, наприклад, особи з інвалідністю, багатодітні батьки, особи, що доглядають за недієздатними родичами, а також ті, хто виїжджає на лікування або супроводжує хворого.
Правила перетину державного кордону України громадянами, зокрема чоловіками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, під час дії воєнного стану регулюються правилами перетинання державного кордону громадянами України, затвердженою постановою Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім.
Пропозиції щодо виїзду чоловіків вісімнадцять-двадцять чотири років поки що на рівні обговорення в уряді. Тут підкреслюють, будь-яке нове рішення потребує чітких критеріїв, аби уникнути зловживань.
Будь-яких змін у правилах перетину державного кордону чоловіками призовного віку під час дії воєнного стану не відбулося.
Особливо актуальною ініціатива може стати для студентів, які вступили до іноземних вишів і чекають дозволу на виїзд. Водночас в уряді наголошують, питання мобілізаційної спроможності держави залишається пріоритетним. Коли саме можуть ухвалити відповідні зміни, наразі не прогнозують. А поки усі норми щодо перетину кордону для чоловіків призовного віку залишаються чинними.
У селищі Ясіня Рахівського району двох місцевих жителів засудили до дев'яти років ув'язнення за підпал автомобіля. Подія сталася у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Чоловіки вночі облили легковик горючою рідиною та підпалили. Машина повністю згоріла. Слідство встановило, що підпал був умисним, а самі зловмисники діяли за попередньою змовою. Їх визнали винними за статтею про умисне знищення чужого майна шляхом підпалу. Рішенням суду обом призначено покарання у вигляді дев'ять років позбавлення волі. Ужгородська окружна прокуратура викрила корупційну схему прискореного виготовлення закордонних паспортів у Хусті, повідомивши про підозру головному спеціалісту Хустського відділу Державної міграційної служби. Згідно з матеріалами розслідування, підозрювана, діючи у змові з посередником, організувала схему для тих, хто бажав швидше отримати закордонний паспорт. За такі послуги, крім офіційних платежів, з кожного клієнта стягувалася додаткова плата у розмірі від ста до двохсот євро. Щоб уникнути зайвих свідків та контролю з боку керівництва, гроші передавалися фігурантці неподалік будівлі міграційної служби. Посадовиці інкриміновано вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Досудове розслідування триває. Сьогодні на світанку прикордонники Мукачівського загону виявили чотирьох осіб, які готувалися переправитися через річку Тиса до Угорщини. Чоловіки несли з собою гумовий човен та рятувальні жилети і були затримані приблизно за двісті п'ятдесят метрів від лінії кордону. У Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби повідомили, що правопорушники скористалися послугами так званих переправників, які за перевезення кожного вимагали від чотирьох до семи тисяч доларів США. Наразі складено адміністративні протоколи за статтею двісті чотири один КУпАП «Порушення режиму державного кордону України». Справи передано до відповідних органів. В Ужгородському національному університеті стартувала вступна кампанія. Абітурієнти з усієї України подають заяви на омріяні спеціальності, а навчальний заклад готується прийняти нову хвилю студентів. Які спеціальності цього року найпопулярніші, як подати документи та що радять вступникам у приймальній комісії? Далі в сюжеті.
У приймальній комісії УЖНУ кипить робота. Вступна кампанія тут стартувала з дев'ятнадцятого липня.
Все відбувається через електронний кабінет. Особа, яка хоче вступати, вона створює електронний кабінет і через цей електронний кабінет, власне, подає заяви на вступ у той вуз, чи на ту спеціальність, чи на ту форму навчання. На вчора вечір у нас було порядка більше двох тисяч заяв. Вступник може подати до п'ятнадцяти заяв. Вона вибирає, значить, це п'ять заяв на бюджетну форму навчання і, ну, якщо так взяти, якщо п'ять подає, то тоді ще десять заяв на контрактну форму навчання.
Попри онлайн-подачу заяв, у приймальних комісіях людно. Абітурієнти приходять за порадами, щоб нічого не наплутати.
На всякий випадок, щоб все було правильно, потім, щоб не було ніяких помилок.
Університет підготував консультантів, які допомагають створювати електронні кабінети, завантажувати документи та виставляти пріоритети.
Після створення кабінету в кабінет треба завантажити фотографію електронну три на чотири формату, свій номер телефону додати, потім з дев'ятнадцятого липня можна перейти до подачі заяв. До подачі заяв е, треба додати, написати мотиваційний лист. Це можна зробити вдома. На сайті е, вступу є е, відеоролики, е, які показують, як реєструвати кабінет, як подавати заяви. От, але ну, люди, може хтось спішить, може хтось взагалі не дружить з технікою, тому можуть приходити сюди.
Є цьогоріч і нововведення у вступній кампанії.
То цього року вперше е, пріоритети ставляться не лише заяви на заяви, які претендують на бюджетну форму навчання, це п'ять заяв може подати особа, а і ще е, до п'ятнадцяти заяв на всі форми оплати. Е, і всі заяви можуть бути із е, пріоритетом. Тобто і під час адресного розміщення рекомендоване навчання може бути як заява на бюджет, якщо вона пройшла по широкому конкурсу, так і заява на контракт.
Університет вже фіксує великий потік заяв. Серед найпопулярніших напрямків УЖНУ – медицина, право, англійська філологія. Ангеліна подає заявку на медичний факультет.
Та я просто і у мене у школі був профіль біологічний, то мені подобалося, та я вирішила поступити на медицину.
УЖНУ нині має двадцять два факультети, чимало спеціальностей. Подати заяви можна до кінця липня, а вже за декілька тижнів перші результати та зарахування.
У вівторок, двадцять другого липня, у тридцятидев'ятирічного мешканця Ясіня зник мотоцикл. Закарпатець залишив його біля готелю на Драгобраті. Правоохоронці з'ясували, що мотоцикл викрав дев'ятнадцятирічний мешканець Київщини. Як повідомили у поліції Закарпаття, на записі з відеокамер видно, як дев'ятнадцятирічний підозрюваний помітив припаркований мотоцикл, завів його без ключа та поїхав у невідомому напрямку. Правоохоронці відстежили його маршрут, затримали та вилучили крадений транспорт. У поліції відкрили кримінальну справу за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України – незаконне заволодіння транспортним засобом. Наразі триває розслідування. Ясінянська громада відкрила двері для дітей з прифронтового Часового Яру, що на Донеччині. Сюди вже приїхали понад п'ятдесят дітей, яких евакуювали з небезпечної зони постійних обстрілів. Дітей розмістили в комунальних закладах громади, забезпечили всім необхідним – харчуванням, комфортними умовами проживання та дозвіллям. Для них підготували насичену програму з екскурсіями, активностями на природі, майстер-класами та зустрічами з психологами. Організатори підкреслюють, головна мета – не лише фізично захистити дітей, а й дати їм можливість емоційно відновитися, відчути турботу та безпеку.
Оновлено правила перевезення тварин у поїздах. Великі собаки вище сорока п'яти сантиметрів у холці тепер можуть подорожувати в усіх типах вагонів. У поїздах «Інтерсіті Плюс» за умови викупу всіх місць в одному ряду. У люксових купе і міжнародних вагонах слід викупити всі місця в купе. Службові собаки військових можуть безоплатно їхати в усіх типах вагонів, незалежно від розмірів тварини, обов'язково з намордником і повідком. Маленькі тварини під час подорожі – це коти, собаки до сорока п'яти сантиметрів у холці, можуть бути без переноски, якщо викупити все купе. Переноска не обов'язково має бути жорсткою, можна брати м'яку сумку або рюкзак із водонепроникним дном. Також обов'язково мати з собою квиток на тварину, ветпаспорт та повідок із намордником для великих собак. На Закарпатті тривають археологічні розкопки. Цього разу змістилися до Ужгородського замку. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
На розкопі ми знаходимо фрагменти люльок. В основному вони розбиті, але все ж таки фрагменти великі, гарні, є більш поменші вже, а є більш такі, побільше. Ось люлька, вона, бачите, більш звичайна, вона просто з білої глини зроблена і все. Ось така з оранжевою, а ось вже з емаллю пофарбована. От вона і блистить, і зелений колір надана.
Цим люлькам у руках Вікторії сотні років. Їх розкопали студенти під час польової археологічної практики на території старовинної церкви в Ужгородському замку. Активна робота тут триває вже майже місяць.
Приїхали ми сюди десь приблизно третього липня і працюємо з цього числа. Тут дуже доволі продуктивно. Допоки що ви зараз бачите, це великий результат великої праці, великої кількості студентів. І тут все було майже так засипано. Буквально, от, якщо поглянути на стіну, то там десь половина отак майже була повністю засипана. І ми оце скільки розкопали за цей час. Робота важка, знаєте, дуже цікаве питання. Я б сказав, що робота важка, можливо, тим, хто, можливо, не подобається. А воно, коли подобається, то вона не важка, вона цікава. І коли знаходиш особливо щось цікаве, навіть ту саму частинку кераміки, все одно це щось цікаве, щось новеньке. І це шанс такий доторкнутися до історії.
Розкопки ведуться на території зруйнованої замкової церкви ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Відтоді щоліта сюди приїжджають студенти з Ужгородського національного університету. Цьогоріч до них вперше долучилися і харків'яни з університету імені Каразіна.
Останні роки у нас не можна проводити археологічні розкопки, і тому у межах договору, який ми заключили з Ужгородським університетом, ми проводимо розкопки для того, щоб студенти мали навички певні в проведенні цих таких дій. Трошки відпочили від бомбардування, всього іншого і так далі. Це теж є позитивним моментом, звичайно. От, бо у нас трошки інакша ситуація, ніж у
Окрім люльок, студенти знаходять уламки посуду, глечиків, металеві пряжки, навіть старовинні ключі.
Ну, завдання цього сезону ми вже виконали.
Отут отвір. От.
Петля якась, ні. На двері, ще кудись на вікно.
Петля, да, на двері, на щось таке, от, фрагмент.
Тут під ногами цілий світ речей, якими користувалися наші предки. Храм розташований на території Ужгородського замку. Про святину відомо мало. Є припущення, що збудували її всередині дванадцятого століття, а в шістнадцятому розширили територію. Спорудили так звані крипти під вівтарною зоною. Там ховали церковнослужителів-католиків. У сімнадцятому столітті храм згорів. Тут фундамент віднайшли лише в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Історики підозрюють, побутовим сміттям, яке зараз знаходять, могли рівняти землю після пожежі.
Почали розчищати завали, як ви бачите. От ми зараз вийшли якраз на рівень підлоги церкви, і вже нижче рівня це буде вже пов'язано саме з часом і функціонуванням самої церкви. Перший раз ми розбиваємо завали, ми таке відчуття, що ми наткнулися зараз на е, таке сміттєзвалище, коли засипали площу самої церкви, рівняли тут ділянку, то засипали будів... таки будівельним і побутовим сміттям. От, у нас е, побутове сміття зараз якраз дуже багато, а це все, правда, датується у нас кінцем вісімнадцятого століття.
У попередні роки археологи тут знаходили понад дві сотні поховань – угорські, польські монети чотирнадцятого та вісімнадцятого століття, деталі одягу, золоті прикраси, застібки, уламки зброї. Знахідки вже досліджували і їх можна побачити у краєзнавчому музеї замку. У істориків вже чимало планів на майбутнє.
У нас е, план на цей сезон – це вийти на рівень підлоги, е, це обчистити ці всі стіни, обконтурити, намітити плани на наступний рік. А також цікаво буде в наступному сезоні дослідити прилеглу територію до самої церкви. Подивитися, яка там стратиграфія, ситуація, чи є поховання за межами самої церкви.
Цьогоріч розкопки завершаться наприкінці липня, але земля під ногами студентів, кажуть викладачі, ще приховує багато історій.
Закарпатці посіли призові місця всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби. У Тернополі відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юніорів до двадцяти років, присвячений пам'яті майстра спорту Євгена Ворка. Участь у змаганнях взяли перспективні спортсмени з різних областей України. Двоє представників Закарпаття показали високі результати, посівши призові місця. У ваговій категорії до дев'яноста семи кілограмів перше місце здобув Іван Лях з Мукачівщини. У поєдинках він упевнено перемагав суперників і став чемпіоном турніру. Ще одну медаль для області виборов Євген Поковба із Тячівщини. У ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів він посів третє місце. Таким побачили день середи мої колеги. Вже завтра порція свіжої інформації в новому випуску новин, тож залишайтеся на улюбленому телеканалі. Бувайте!